Вітаю вас! В ефірі телеканалу ен те ка, як завжди, о цій порі програма «Формула здоров'я». Сьогодні в програмі «Формула здоров'я». Що таке менархе? Коли починається статеве дозрівання у дівчаток? Як проходять перші місячні? За яких симптомів потрібно відвідати лікаря? На ці та інші питання відповідатиме гінекологиня медичної практики «ПРОФІ Мед» Оксана Рак.
Менархе – це є перші місячні в житті дівчинки. Кожна дівчинка, коли народжується, якщо це є дівчинка, то однозначно в неї почнуться ці місячні рано чи пізно. В нормі ці місячні мають починатися з десяти до п'ятнадцяти років. Тобто, якщо місячні почалися швидше, ніж десять років, це є передчасне статеве дозрівання. Якщо їх немає в п'ятнадцять років, це є запізніле статеве дозрівання, і одного, і другого треба шукати причину, чому так відбувається. Статеве дозрівання жінки чи дівчинки, воно починається з восьми-дев'яти років. Це тоді, коли починає формуватися кістковий скелет, коли починають такий може бути швидкий скачок росту. Тобто дівчинка раптово починає рости. От вони завжди в класі, там хлопчики десь там залишаються, відстають, а дівчатка такі, вони вже раптово більше стають, вище за хлопчиків. В них трошки може мінятися стан шкіри, тобто може появлятися незначні акне, шкіра стає трошечки, можливо, жирніша, можливо, у них може так само мінятися психоемоційний стан, тому що статеве дозрівання – це не тільки фізичний розвиток міняється, це фізичні зміни йдуть, а так само міняється і психоемоційний стан. Тобто вісім-дев'ять років – це такий скачок росту. Потім починає формуватися вторинні статеві ознаки. Це є оволосіння під пахвами, в ділянці лобка і так само ріст молочних залоз, який називається телархи. Через приблизно два-два з половиною роки після початку росту молочних залоз починаються місячні в нормі. Тобто, якщо вони через два-два з половиною роки не починаються, це так само якась патологія, треба шукати причину, чому це не відбувається.
Для того, щоб перші місячні для дівчинки не стали несподіванкою і не викликали паніки, її необхідно підготувати до їх настання. Дівчинка повинна знати, що являє собою менструація, якою вона повинна бути в нормі, чому можливі відхилення, чи завжди вони є патологією. Вона повинна мати уявлення про те, в якому віці приходять перші місячні, скільки днів тривають, яким повинен бути менструальний цикл.
В плані того, як підготуватися до місячних чи до статевого дозрівання. Тобто кожна мама знає, має з власного досвіду, якісь свої має знання, з якими може поділитися своєю дочкою. Та? І тут важливо, напевно, що психоемоційний зв'язок мами з дочкою, тому що не кожна мама може вільно говорити з дочкою, навпаки, не кожна дочка може вільно розказати мамі про свої скарги, чи свої якісь там бажання, чи свої запитання.
Тобто у нас були такі ситуації, коли дівчинка приходила, і в неї така була ситуація, що вона, мама її була набагато старша, вона пізніше її родила, і цього такого контакту між ними не було. В неї почалися місячні, вона сама звернулася до гінеколога, щоб щось трошки більше дізнатися. І вона молодець, тому що ну, в цей період часу дуже багато дівчаток є досить такі, мають якісь знання, мають якісь своє бачення і можуть звернутися до спеціаліста по допомогу. Взагалі, дітками такими, от дівчатка від народження до вісімнадцяти років, це займаються дитячі гінекологи. Та? Тобто всі захворювання, питання, які є, виникають чи в дівчинки, чи в мами, це звертаються до дитячого гінеколога. Але дуже часто так само і до нас звертаються, це переважно чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять років, так само звертаються з якимись чи скаргами, чи якимись е, запитаннями.
Менархе, перші місячні, є важливим моментом у житті дівчинки. Він знаменує собою початок статевого дозрівання і нову фазу фізичного та емоційного розвитку.
Менархія – це перші місячні. Перші два роки вони можуть бути нерегулярними, це є нормально. Тобто вони десь може пропадати якийсь менструальний цикл, один-два місяці може їх не бути, потім вони знову є, але це до двох-двох з половиною років. Потім вони встановлюються. Тобто яка норма цих місячних? Місячні по тривалості мають бути до семи днів. Якщо їх вони більш тривалі, то треба звертатися, шукати причину. Їхня ритмічність має бути двадцять один — тридцять п'ять днів. Та? Тобто це є менструальний цикл. Це він рахується від першого дня місячних попередніх до першого дня цих місячних. І ця тривалість має бути така, як я сказала, двадцять один — тридцять п'ять днів. І так само оцінюється об'єм крововтрати, тобто скільки кровить. Якщо це є кровотеча, якщо це є багато прокладочок, міняється п'ять-шість прокладок за день, якщо дівчинка вночі протікає, або вночі часто міняє прокладки, якщо вона почувається після місячних виснаженою, тому треба тут знайти причину і задуматися, чому так відбувається, тому що це є ненормально.
Під час місячних водні процедури слід проводити набагато частіше, ніж у звичайні дні. Гінекологи радять митись після кожної зміни гігієнічної прокладки.
Звичайно, під час місячних дівчинка має користуватися гігієнічними засобами і дотримуватися гігієни. Це має значення, тому що кров, яка виділяється, є поживним середовищем для багатьох бактерій. Якщо не займатися якоюсь гігієною, звичайно, там будуть ризики утворення вульвітів або якихось таких скарг запальних. Для менструації можна використовувати різні методи. Саме частіше це є прокладки для постійного використання. Їх важливо міняти кожні дві-три години.
Гігієна має бути зранку і вечором. Можна, якщо по можливості, навіть в день, коли ви міняєте прокладки, є така можливість, що можна зайти в ванну кімнату і помитися. Для миття переважно використовується звичайна водичка або засоби для інтимної гігієни. Тобто засоби, які використовуються дуже часто гелі для душу, або, наприклад, мило до рук, деколи приходять, або хазяйське мило, це переважно старші жінки, це не рекомендовано. Є спеціальні засоби, якими можна користуватися. Якщо в дівчинки, наприклад, є більша кровотрата, є прокладочки, так само ми знаємо, там є нормальні, є максимальні, скільки крапельок, є нічні. Зараз, я думаю, в плані цього є досить великий вибір. Так? В плані тампонів, напевно, що не дуже рекомендовано користуватися. Тільки в тих випадках, якщо дівчинка почала жити статевим життям, тоді можна використовувати тампони, їх так само з такою частотою міняється, як і прокладки. Або є ще така сучасна, сучасні штуки, які називаються менструальні чаші. Ну, так само, це коли вона почала статевим життям жити, тоді вже можна їх використовувати.
Кожній дівчинці необхідно обов'язково відслідковувати регулярність менструального циклу. Це допоможе зрозуміти, чи є якісь зміни. Наприклад, вони можуть тривати довше або важче. Це не обов'язково означає наявність проблеми, але краще обстежитися.
Мама має е, дізнаватися, коли почалися не тільки менархи, чи є в її дочки місячні, але інколи запитувати, чи ці місячні є регулярними чи нерегулярними, про особливості їхнього перебігу. Бо інколи дівчинка може закритися і не розказувати про такі ситуації. Для того, щоб контролювати, як перебігають місячні, з якою частотою, є зараз спеціальні програмки, та сама програмка Flow, яку часто використовують підлітки, де ти фіксуєш початок місячних, початок наступних місячних, тривалість, там навіть вказано, коли відбувається овуляція цей, і коли треба звертатися до лікаря, якщо якісь є порушення. Або звичайні календарики, де дівчинка відмічає перший день місячних, це є перш, коли почалися місячні, це є перший день місячних, другий день це є другий, і так далі вона собі рахує, скільки часу триває місячні і скільки часу триває між місячними. Так само це може мама це обговорити, або дівчинка з подружкою може це, всі користуються, тому це можна використовувати для контролю своїх місячних. Можна дати лікареві, так, лікар передивиться і скаже, чи тут є норма чи не норма. Тобто деякі коливання все рівно можуть бути, це є нормально. Немає такого чітко встановлено, що тільки має бути двадцять вісім днів. Коливання можуть, по-перше, бути індивідуальні, які характерні для дівчинки, і вони можуть бути ціле життя. Тобто є дівчатка, в яких менструальний цикл двадцять один день, а є дівчатка, в яких менструальний цикл тридцять п'ять днів. І навіть ці незначні коливання можуть бути. Тобто допускається швидше на два-три місячні можуть початися або з затримкою до десяти днів. Так само це є норма, бо в нас дуже багато зараз факторів, які впливають на регулярність менструального циклу. Коли звертатися до гінеколога, з якими скаргами мама має звернутися до гінеколога чи її дочка? Значить, це перше, те, що ми говорили, це Швидке наступлення місячних до десяти років або відсутність їх після п'ятнадцяти років. Це перша скарга, з якою можна звертатися і шукати причину. Наступне, чому має звернутися дуже болючі місячні. Тобто дівчинка п'є багато обезболюючих, інколи вона є такі випадки, що навіть втрачає свідомість від сильного болю, також треба шукати причину. Нерегулярність місячних, тобто їх немає по два-три місяці, також тут це є не норма, треба шукати причину, чому це відбувається. Коли вони є триваліші, більше ніж сім днів, і особливо тоді, коли дівчинка втрачає багато крові, коли навіть є дуже часто дівчатка, яких вже є виставлена анемія, тобто чи сімейний лікар здала в сімейного лікаря загальний аналіз крові, там є знижений гемоглобін, знижений ферритин, шукають причину. Звичайно, якщо у дівчинки є сильні кровотечі, вона сильно кровить, то кожного місяця вона втрачає цю кров, і навіть ті поповнення, які вона е, трошечки запаси заліза вона отримує, якісь препарати, вона не буде відновлюватися. Тому тут так само треба шукати причину. Або інколи ще дівчатка звертаються з якимись запальними процесами. Тобто це може бути якісь болі внизу живота, може бути якісь незвичні виділення, які, в принципі, не характерні для цієї дівчинки. Свербіж, печія в ділянці зовнішніх статевих органів так само вимагає огляду лікаря і визначення причини, чому це так відбувається. В плані перед оглядом гінеколога, звичайно, мама має поговорити зі своєю дочкою, розказати, в чому це заключається. Тому що в подальшому своєму житті дівчинка все рівно буде ходити до гінеколога, і це буде її лікарем, коли будуть якісь скарги. Звичайно, коли це дівчинка, яка не живе статевим життям, то ми обмежуємося розмовою, поговорити, запитати скарги, коли вони виникли, як вони проявляються. Частіше це є, звичайно, якщо є порушення менструального циклу, це у нас є гормональне обстеження, тобто ми даємо здати, які аналізи потрібні для того, щоб визначити, чому нерегулярні. Це може бути У З Д-обстеження, по якому саме частіше визначається причина оцих таких скарг. Звичайно, інколи буває так, що потрібно взяти мазочок. А це мазочок не на кріслі, це якщо якесь є вульвіти переважно, такі причини, щоб знати, чому це є і чому це, як це лікувати, якими препаратами. Але все рівно має бути розмова мами з дочкою, що страшного немає нічого, що лікарі погано нічого не хочуть, що ми можемо допомогти. І, звичайно, розмова лікаря з дівчинкою має значення. Тобто так само має бути якісь такі довірливі відносини для того, щоб дівчинка не перелякалася і на все <laughs> життя потім боялася гінекологів.
Я ж бажаю вам бути завжди здоровими. При перших ознаках будь-якого захворювання звертайтесь до фахівця, не займайтесь самолікуванням. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі Н Т К. Не хворійте!